Бляха, давно це трошки було, це студентські роки, хто згадує, в кого ностальгія. Зараз ми в автотранспортному коледжі в Рівному, тут от клас автодіагностика і практичні показують нам екскурсію. Слухай, Рено Магнум, пожалуйста. Дивіться, я можу на Африку продати зразу. Або поміняти на новіший.
Але там маса лабораторних робіт проходить.
Але ні, бо хлопцям треба на чому вчитися. Ну, це вже ще є ці машинки, але вже вони відживають. Ну тут різні діагностики, бачу, обладнання і легкові, да, все?
Так.
Це на практиці можна це все пощупати студентам.
Так, звичайно.
Електрики, слюсаря, Розвал сходження, що це таке?
Звичайно. Все, вони світло вимірюють. Принцип роботи вони звідси черпають повністю і фактично вже на нових зразках автомобілів вони втілюють у свою, будемо так казати, практику.
А потім вже хто прийде на TIR service RENAMAX працювати, довчимо.
Довчимо, підкажуть, Научать.
<laughs> Покажемо.
Я знаю, що там потужна, потужна база.
Йдемо знайомитися з студентами, да, і, можливо, хтось схоче, приходьте вчитися і приходьте потім після навчання на практику на RENAMAX і на роботу.